Вже з самого ранку біля будинку футболу проходив мітинг проти Анатолія Конькова. Все красиво: гасла, прапори, плакати. Тільки ім'я людини, проти якої влаштували акцію, виявилося для багатьох загадкою. Ви знаєте, як звати президента Федерації футболу?
Коньков.
А як звати?
Ну, вам лучше обратиться вот к нашим лидерам.
Ви знаєте, як звати президента Федерації футболу?
Я по фамилии знаю только. Я футболом так.
Коньков.
А ім'я?
Сергей.
Люди никакого отношения к футболу не имеют, и к ультрас тоже. А кто они? Ну, мы не знаем, только мы узнали, что 60 тысяч им заплатили денег. И те люди находятся у вас здесь, в здании.
Антиконьковський мітинг проходив перед виконкомом ФФУ. Головні два питання на ньому: чи затвердять аудит фінансової діяльності Конькова, Попова та Данилова, і чи напружаться ще більше стосунки між керівниками федерації.
Такого не должно быть, это ужас. Мне еще не хватало общественную организацию, Федерацию футбола втягивать в политику и какие-то здесь противостояния. Этого не должно быть. Все должны быть единым фронтом. Украина едина.
Або повинні посваритись, написати всі заяви і піти, або вибачитись і сказати, що такого не було. Що це були домисли, то, що друкувалось. Ну, іншого варіанту просто немає.
До виконкому інформаційне протистояння все більше загострювалось. В інтернеті з'явився новий документ, в якому президент затверджує за собою три автомобіля федерації для власних потреб.
Я этим делом не занимаюсь, не командую я автомобилем. Есть у нас там хозяйственный отдел, там есть руководитель, который приносит ему, подпиши, я говорю, это закон, закон, подписал, на, иди.
Вас так можуть підставити дуже легко.
Могут. А вы спросите, я ж не запрещаю вам, вы возьмите этого руководителя и спросите его. А как вы подписывали вот этот документ, что там на Конькова 5 или 8 автомобилей? Иногда бывают такие моменты, когда пришел, подписывайте. Я говорю, там по закону, по закону. Ваша подпись есть? Есть. На. Если я буду все читать, смотреть, что здесь происходит, ну, наверное, мне не хватит одного. Есть служба.
Раніше документацією займався Анатолій Попов. Це і не дивно, якщо порівняти досьє двох керівників на посаді функціонерів. Але малий досвід роботи на високих посадах чинний президент ФФУ не вважає проблемою.
Вы знаете, если бы вы поработали хотя бы один месяц главным тренером в какой-нибудь футбольной команде, серьезной футбольной команде, вы бы дальше никаких вопросов не задавали. Людей поспрашивайте, диктатор я или Каддафи.
Я Коньков. Меня знает весь мир.
Такої популярності у Анатолія Попова немає, але й від президентських амбіцій перший віце-президент відхрещується.
У меня не было, нет и не будет амбиций быть президентом Федерации футбола. Хотя некоторые сейчас могут, ваши коллеги, сказать: так, а кто ее туда приглашает? Меня не прельщает эта должность. Я ее очень уважаю, но представительскими функциями во многом приходится президенту заниматься. Это ее работа, это составляющая работа. Это нормально, он же представляет страну. Меня больше интересует методическая работа.
Вони знову зустрілись на виконкомі, тепер сиділи поруч, але як обговорювались питання і в якому тоні, журналісти не побачили. ЗМІ дозволили відзняти лише перші 5 хвилин мовчанки. Через 3,5 години від початку виконкому до представників ЗМІ вийшов президент із офіційною інформацією.
Приняли решение провести аудит той компании, которая назначена Конгрессом, плюс представители УЕФА. От господина Данилова было предложение, там, чтобы Бабаев какие-то фирмы там включил, которые будут делать аудит и так делать. У меня по уставу это невозможно. По моему уставу меня может проверять только тот аудит, который назначил Конгресс, и только когда я обращусь еще за помощью к УЕФА или ФИФА.
В результате длительных споров мы пришли к единому мнению. Весь исполком единогласно проголосовал за то, чтобы аудит провела независимая компания, которая работает с УЕФА, и после ее аудита уже вернуться к судьбе отдельных лиц.
Президент говорить про те, що в УЄФА лише попросять надіслати людей для контролю перевірки. А перший віце-президент запевняє, що аудит повністю повинна провести аудиторська компанія, яка співпрацює з УЄФА. Ця величезна різниця, напевно, знову викличе багато суперечок. Пізніше з'ясувався ще один цікавий момент. У федерації ще до виконкому розпочався свій незалежний аудит, який триває і сьогодні.
И у нас аудит, чтобы вы знали, на сегодняшний день идет. Он плановый. У нас же организация, которая через каждое определенное время проводит аудит. И люди, которые его проводят, несут полнейшую ответственность за это. И уголовную в том числе.
На виконкомі також вирішили зупинити інформаційну війну і не критикувати один одного до результатів аудиту. У підсумку Анатолій Попов, який днем раніше дав пекельне інтерв'ю ПроФутболу з критикою на адресу Анатолія Конькова, попросив не використовувати його слова до завершення фінансової перевірки.
Вы вчера брали у меня, вчера было, да? Вчера брали у меня интервью. Я вас попросил, знаете, я говорю откровенно в камеру. Я попросил не давать в эфир это интервью. Потому что была вчера ситуация одна, я отвечал на действия.
Сегодня, я считаю, этого делать нельзя после сегодняшнего исполкома.
Анатолій Коньков відповів діями. Відтепер офіційну позицію федерації може висловлювати тільки він.
Официальная позиция Федерации футбола только из уст президента Федерации футбола. Или с его официального сайта.
Не может официальную позицию Федерации футбола определять один человек, кто бы он ни был. Это абсолютно неправильный подход.
І на завершення трішки детективного. У приймальні Анатолія Конькова є відеоспостереження, тому будьте обачливими із рухами та словами біля президентського офісу. В самому ж кабінеті жодних камер ми не помітили.
Вот она, прихована камера, вот стоит. И вот выведено, кто заходит в приемную. Вот мой секретарь. Снимайте, может, они подпольно где-то стоят. Если это спостережение, тогда вы меня простите.
Хоча все рівно будьте обережними. Наприклад, Ігор Кочетов запевняє, що його приватну розмову з президентом записували на аудіоплівку.
Господин Коньков решил предоставить аудиозапись нашего конфиденциального разговора, и это возмутило всех членов исполкома.
Відтак компромати, нові документи, аудіо та відеозаписи чатують на свій час. Сьогодні перемир'я, а нова битва розпочнеться після завершення аудиту. Його результатів очікують не пізніше, ніж за місяць.